Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про автомобіль, який я купив на продаж. І тому як це цікавий дуже автомобіль, доволі цікава компоновка мотор і коробка. Тобто ви можете ці агрегати зустріти на різних, так сказати, автомобілях, да, там на Шкодах там, і так далі. Тому це відео буде для вас цікаве, я думаю, і це Volkswagen Passat B7 Alltrack. Машина 2017 року випуску, повний привід, двохлітровий дизель, на коробці автомат dsg250. Ось так він виглядає в такому кольорі. По комплектації в нас, як ви бачите, звичайні фари, галоген, але є омивачі, є парктроніки 360, тобто вона паркується самостійно. Ось є датчик дождю, датчик світла. Ви бачите, які притаманні Alltrack зеркала хромовані. Тут також хром. Ну, я думаю, ви це все маєте розуміти і бачити і так без моїх, так скажемо, коментарів. Хочу в цілому розібрати цей автомобіль, на що треба звертати увагу при його покупці. І ви повинні мати на увазі, що цей автомобіль зараз в продажі, тому якщо він вас зацікавить, можете звертатись. І так, давайте почнемо з кузова. В нас єдиний варіант, який був в Alltrack, це універсал, великий багажник, дуже багато місця позаду, дуже комфортна, так скажемо, компоновка кузова, знову ж таки, вмістимості цього кузова. І так, що стосується лакофарбового покриття в цих автомобілях, воно доволі крепке з точки зору того, як образовуються сколи. Да? Тобто, ну, ви повинні розуміти, що сколи на всіх автомобілях, тим паче з Європи, вони будуть, тому що в них автобани там, і так далі, і так далі. І ось ці пошкодження лакофарбового покриття, які є на капоті, там, на стойках, вони завжди будуть у автомобіля з пробігом. Да, до речі, варто сказати, що на цьому автомобілі пробіг 300 тисяч кілометрів. І тому його дуже, дуже цікаво розглядати з точки зору, наскільки він буде виглядати з пробігом 300 тисяч кілометрів, і що в ньому робилося, і що, можливо, потрібно буде робити. Ну, ми це розглянемо далі. І так, при виборі цих автомобілів, підійде ближче. Варто звертати увагу на кузов в цілому. Зрозуміло, що якщо машина бита, то це взагалі не варіант. Тут в нашому варіанті автомобіль не битий. На цих автомобілях дуже часто стається така біда, як коли попадає камішок, наприклад, в лакофарбове покриття, утворюється скол, і потім з-під цього сколу починає йти невеличка така ржавчина, і можливі отакі штуки, як малесенькі такі рижечки, які ви можете спостерігати на автомобілі. Вони не переходять в стадію такої масової, знаєте, такої фатальної ржі, яка перетворюється в дири в кузові. Кузов до дир не гниє, але оці рижечки, вони впливають тільки на, так скажемо, візуальне сприйняття автомобіля. В них дуже часто цвіте криша, да, по її фронтальній частині, тобто, знову ж таки, камінчики впадають і створюються такі сколи, і через це потім з'являється ржа. Тобто на це потрібно звертати увагу, але це не той, так скажемо, фактор, який повинен вас відлякувати з точки зору куплі автомобіля, тому що є такі люди, які приходять: ой, сколік, рижик, типу, все, там, вона ржава. Ні, це абсолютно нормальна ситуація для автомобілів з пробігом, тим паче для сімейства ВАГ, це Volkswagen, це Шкода, це Seat, це Audi. Он, до речі, Audi стоїть, я впевнений, на ній також є рижики. Ось, тому це абсолютно нормальна ситуація. Головне, щоб автомобіль був не битий. Це ось що стосується кузова. Далі пропоную піти під капот і подивитися, що в нас під капотом. Я вже сказав, у нас двохлітровий турбодизель. Тут дуже класна компоновка потужності двигуна і того моменту, який може переварювати коробка. Це в нас, повторюсь, давайте знімемо кришечку. Ой, так. Це в нас 2.0 TDI, 170 кінських сил, 125 кВт, крутящий момент 350 ньютонів на метр. І дуже важливо розуміти, що тут стоїть коробка dsg250, яка переварює до 350 ньютонів на метр так само. Ось, тобто це номінальне, можна сказати, такі значення, що стосується потужності мотору і потужності коробки, тобто вони один одного дуже класно доповнюють, тобто з точки зору ефективності використання ось цих двох агрегатів, це ідеальний варіант. 350 дає ньютонів на метр мотор, 350 переварює коробка, і ви отримуєте максимальну динаміку, максимальний комфорт при їзді, і, в общем-то, це класно. Значить, що стосується надійності цього силового агрегата, повторюсь, машини 300 тисяч кілометрів. За цей час що було зроблено? Це замінено, зрозуміло, ремінь ГРМ, ну, на 276, здається. Замінена була свіча накала, на пробізі, здається, також десь 270-280 тисяч кілометрів. Це попередній власник це робив, він казав про це. Ось, по мотору більше нічого не робилось, є повне сервісне обслуговування, є інформація про те, коли міняли фільтри, є там інформація про те, коли міняли масло. Ось, і ніякої інформації про те, щоб з двигуном щось робилось, і зараз він абсолютно працює нормально. До речі, по стану кузова видно, що вона, скоріше всього, була десь на автобанах, да, тому що доволі багато таких от меленьких сколів, да, і про те, що вона була на автобані, говорить те, що в неї до сих пір стоїть сажовий фільтр, і по діагностиці він пропалюється раз на 300 кілометрів, це говорить про його якісний стан. Тобто він ще буде їздити і їздити, його не потрібно вирізати. Ось, ви дуже рідко зустрінете автомобілі з пробігом там навіть 250 тисяч кілометрів, в яких сажовий фільтр на місці. Тобто, якщо це автомобіль якийсь міського, так скажемо, використання, то сажовий фільтр буде видалений. Зараз на даний момент мотор масла взагалі не жре, він, зрозуміло, не димить, форсунки працюють абсолютно ідеально. Я робив діагностику, значить, робив діагностику турбіни. Ну, перед покупкою зрозуміло, що я повну діагностику всіх речей, які можуть впливати на роботу двигуна, я зробив. Не по одному з компонентів двигуна ніяких проблем немає. По трансмісії тут міняли демпфер на пробізі 240 там, з копійками тисяч кілометрів. Це нормальний пробіг для заміни демпфера на цьому автомобілі. Тобто ще там 150 тисяч кілометрів він проходить взагалі без якихось питань. Що стосується коробки, що стосується діагностики, що стосується експлуатації, Вона працює абсолютно ідеально, ніяких помилок по ній нема, ніяких затупів по ній нема, ударів при переключенні, я ж кажу, по ній немає. У машини 300 тисяч пробіг і вона працює абсолютно ідеально. Тобто нічого не вказує на те, що треба щось робити, треба щось міняти зараз. Ось, ну там через тисячі три можна буде замінити масло, да й в принципі все. Тому це важливо. Ось така от кришка. Зараз я її поставлю на місце. До речі, що класно, на автомобілях Volkswagen, якщо зрівняти з Шкодою, наприклад, якоюсь, то тут же, бачите, у нас такий пластиковий стоїть кожух для акумулятора. До речі, треба, напевно, сказати з приводу акумулятора. Тут автомобіль з системою старт-стоп. Хто не знає, система старт-стоп – це коли ви зупиняєтесь на світлофорі, наприклад, і машина глохне, потім пускаєте тормоз, двигун запускається і ви починаєте їхати. Тут зараз ця система старт-стоп не працює, тому що акумулятор стоїть оригінальний. Ви можете звернути увагу. AGM – це гелєвий акумулятор, який спеціально створений для цієї системи. Я його завозив на перевірку, в ньому вже 14, здається, чи 18%, я не пам'ятаю, що мені сказали. І тут на клемах можна побачити 12 рік, 11 років акумулятора. Машина запускається взагалі без проблем. От, виробилась система старт-стоп і через раз працює відкривання-закривання багажника. Ну, ти десь поїздиш деякий час, вона працює нормально. Машина постоїть, ці системи впадають в сон через те, що його ємкість не номінальна, та, яка потрібна для роботи цих спомагаючих систем. Ось, тому вони впадають в сон. А так, що стосується роботоспособності мотора і остальних систем, які напряму впливають на роботоспособність автомобіля, взагалі ніяк не сказується. Тобто запускається автомобіль дуже легко і без питань. Навіть після простою, от в мене був тиждень простою, ніяких проблем з цим, з запуском не було. Ось, тому тут, в принципі, все зрозуміло. О, і, до речі, газовий опор під капотом. Наприклад, на Шкоді, якщо ви візьмете Шкоду, то там буде просто палка, яку вам кожен раз доведеться ставити. Тут у нас газовий опор, який додає комфорту до експлуатації. Ось, тому, в принципі, все по підкапотному простору. По мотору забувся сказати, важлива штука, шестигранник, який стоїть на масляному насосі. Його потрібно замінити і не паритись. На модифікації цих моторів, по-моєму, з 10-го року по 15-й саме цей мотор ставився. В них є проблема з шестигранником масляного насосу. Може статися так, що ви їдете, машина видає низький тиск по масляній системі. Ось, в першу чергу виходить з стану турбіна, тому що турбіна гаряча, якщо це на ходу, вона гріється і потім виходить з ладу. Ну і потім може статись клин мотору, тому що масляний насос не працює. Тому важливо замінити. Ну, вже всі про це знають, я не знаю, мені здається, вже мільйон раз про це сказали. От, так, в цілому більше ніяких проблем з цим двигуном немає. Ось, тому так, давайте я зараз попробую запустити, а ви подивитесь, послухайте, я підійду і послухаємо, як він працює. Я думаю, що це вам може бути цікаво.
Ось автомобіль запустився. Запустився дуже легко. Як ви можете чути, працює абсолютно м'ягенько. До речі, напишіть в коментарі, як вам робота дизеля взагалі, наскільки ви її сприймаєте, чи ви все-таки більше полюбляєте бензин. От в мене були різні автомобілі, були бензинові, були дизельні. Ось, то після дизеля, коли сідаєш на бензин, здається, що це якась просто зажигалка, да, якась, ну, якась така робота, а дизель таке мурчання, да, характерне. Клас. Машина гаряча, включились одразу вентилятори. Ну, закриваємо капот. Зараз заглушу її. Був включений кондиціонер, гаряча машина, і одразу включились вентилятори. Я пропоную тепер перейти і декілька слів сказати про салон, про його стан на 300 тисяч кілометрів і про його ергономіку. Перед тим, як перейти в салон, важливо звернути увагу на комплектацію автомобіля і що стосується у нас остіклення автомобіля і його шумоізоляції. Тут в нас двойне остіклення, що не може не радувати, це дуже відчувається при експлуатації автомобіля, тобто коли автомобіль стоїть на холостих, працює, чи, наприклад, ви їдете десь по шосе і на швидкості 120 км в час, ви відчуваєте цей комфорт, який передають ось це двойне остіклення, тобто шуму не так багато, як від автомобіля з стеклом, з одним склом, да, так скажемо, не спареним. Ось, тому це важлива штука. Зараз ми перейдемо в салон, подивимося його стан, як він зберігся на 300 тисяч кілометрів. Ось. Тривога завила. От зараз знімаємо відео, да, і тривога виє. О, прийшло повідомлення про те, що тривога. Продовжуємо. Значить, по стану салона ми бачимо підлокітник, ми бачимо стан кнопок, ми бачимо стан алюмінія, да, такого декоративного. Ну, тут пластик, а тут далі вже йде справжній алюміній. О, тобто він холодний, а це таке вже тепленьке. Ось, тому можете користатися. Таким чином ми знаходимо різницю між алюмінієм і пластиком і імітацію під алюміній. Значить, по стану карти ви бачите, що вона взагалі, ну, тобто у винятковому стані, вона як нова. Зараз знімай і продавай як нову, тому що в неї взагалі ніяких не пошкоджень, нічого немає. Ну, можливо, тут десь хтось ногою десь чіпанув, тобто там витерти і все. В цілому, це що стосується карти. Що стосується водійського сидіння і керма. Ось.
Ну, тут не було ні хімчистки, не було ніяких підготовчих робіт. Я спеціально це не роблю, щоб людина, яка приїде потім купувати, щоб вона не кидалася на той лоск, який можна створити в автомобілі. Ось, а щоб вона оцінювала автомобіль таким, яким він є. Подивитися, як тут зберігся салон, яка тут бокова підтримка. До речі, є електрорегулювання спинки водія, але регулювання по зад-вперед механічне, так як на звичайних автомобілях. До речі, треба сказати, що в нас тут тканина звичайна з алькантарою. Алькантара показує себе дуже класно, вона зарекомендувала себе дуже класно вже давним-давно, і тут, так скажемо, себе показує також класно з точки зору, як це сказати, ізносостойкості, так? І так, давайте тоді я присяду, і ви підійдете ближче і подивитесь стан керма, як воно виглядає. Тут нічого не робилось, нічого не фарбувалось. Знову ж таки, дуже часто тут буває тріщини на ось цих от регулюваннях. Тут нічого немає, я ж кажу, кермо не фарбували, не перешивали, тобто воно яке є, таке і є. Всі кнопки збережені, тобто не витерті, нічого не затерто. Виглядає дуже класно. Ось, тому от, я ж кажу, на кермо можете звернути увагу. А що у нас стосується ще салону, ви вже бачите, що у нас тут доволі гарно все виглядає. Ось такий от підлокітник є, куди можна покласти там окуляри чи ще щось. Тут в нас такі для підстаканників місце. Ось. По комплектації, да, добавлю декілька слів. У нас тут автопаркування, парктроніки 360, тобто я вже про це говорив, клавіша оффроуд. Ось, якщо ви десь виїжджаєте на бездоріжжя, то чи там, я не знаю, різні бувають ситуації, ви десь гальмуєте, буксуєте там і так далі, то вам краще врубати цю клавішу, щоб коробка не пригала вверх-вниз, а взагалі в ідеалі краще перевести її в механічний режим, коли ви можете включати плюс-мінус і використовувати таким чином її при буксуванні, да? Тобто, щоб знову ж таки коробка у вас не пригала вверх-вниз, і тим самим ви її не, так скажемо, не вивели з ладу. Що в нас ще тут є? Це двозонний клімат-контроль, це підігріви передніх сидінь. Ну, це вже класика, тут нікого цим не здивуєш. До речі, може хто не бачив, ось такий от ключ, доволі прикольний. Ось, їх два є, повний комплект. Мені здається, що він виглядає доволі оригінально. Може хто не знав, до речі, як дістати. Блін, не вистачає довжини нігтів для того, щоб дістати. Коротше, ні, ладно. Во, дістав. Це механічний ключ, який може вам знадобитися для того, щоб відкрити, ну, наприклад, у вас сіла батарея, да, і вам потрібно відкрити двері. Тоді ви знімаєте там пластикову заглушечку з дверцят і механічно відкриваєте цим ключем автомобіль. От. Тому майте на увазі. Тут така от збоку кнопочка є, яку потрібно нажати.
Далі у нас бардачок з охолодженням, тобто ви можете кинути туди якусь колу там і так далі, і вона у вас буде охолоджена. Тут у нас виведений в окрему таку зону документація по експлуатації, по там мануали різні і так далі. До речі, ви можете звернути увагу, скільки тут є різної документації по обслуговуванню автомобіля, всі заказнаряди, всі пробіги там і так далі, що коли робилось, що мінялось. З Німеччини вони частіше всього приїжджають з такою документацією, але коли ви купуєте, її вже немає. Чому? Тому що там прописані пробіги, там все є, вся інформація, і перекуп для того, щоб скрити від вас справжній пробіг, він це все викидає, крутить пробіг на 180 тисяч кілометрів, ви такі, oh my God, 180 тисяч, і ви купуєте просто 2012 рік машина. Якщо навіть в середньому ти наїжджаєш там, ну, в середньому машина їздить 20-25 тисяч кілометрів. Ну там, це по Україні, а по Німеччині там взагалі. Ну, тобто ви бачили, я думаю, автомобілі, в яких пробіг 18 року, наприклад, в неї вже там під 300 тисяч кілометрів. Це абсолютно нормальна практика. Ось. А коли ви хочете там 12-го року автомобіль там з пробігом, ну ви розумієте, що ви таким самим в першу чергу себе обманюєте, а не когось іншого. Ось. Платите дорожче і потім експлуатуєте автомобіль, міняєте демпфера, міняєте там ще щось, ще там і так далі, і так далі. І таким чином ви не економите, а абсолютно попадаєте на ті ж самі гроші. Ось, до речі, така тенденція. Заходите на авторія, вбиваєте, наприклад, 18 рік, дивитесь, пробіг, ага, 230, 250, 270. Вбиваєте, там, допустим, 15 рік, знов пробіг, 230, 250, 270. Вбиваєте 12 рік, 200, 230, 250, 200. Come on. Ну, типу, машини назад їдуть чи що? Ну, тобто, я не перестаю дивуватися тим людям, які вірять в маленькі пробіги на автомобілях з Європи. Ось, тому це важливо. Сервіска. Якщо вам кажуть, що сервіски немає, що її не було, вам сцють в очі і пробіг скручений на 90 там відсотків. Ну, тобто, буває, звісно, що її там втратили чи ще щось, але ви це повинні розуміти. Ось, тому так от. Значить, по салону ще. В нас тут в цілому все просто, максимально комфортно, класна шумоізоляція. Є ось тут ніша така для окулярів, зрозуміло, козирки. Ось, тому можна відкрити, до речі, багажник з салону. Комфортно. Раз, нажав кнопочку і він відкрився. Ось, до речі, пізніше перейдемо в багажник, я також покажу, що там у нас є. Є круїз-контроль, яким я часто, не то що часто, я постійно ним користуюсь, коли виїжджаю на трасу, круїз-контроль – це обов'язкова, так скажемо, штука, ти собі включив і поїхав, не паришся, 110 км на годину поставив, мінімальний розхід палива. До речі, по розходу палива, от я їхав 600 км, в середньому вийшло в мене 6 літрів, 5,9, 6, 6,1, ось так, ну, коротше, 6 літрів. Ось, тому доволі економічно для 170 сильного автомобіля.
Ось, дизельного автомобіля. Рахую, що це дуже класно. Давайте я зараз покажу, скільки позаду мене місця. Я виставив сидіння. Зараз я отак. Угу. Ось, в принципі, я ось так сижу. Зараз сяду назад і покажу, скільки місця за мною. Так. Ну, у нас тут дитяче крісло. Що взяти до уваги, що тут буде сидіти дитина в дитячому кріслі, тут буду сидіти я, то тут теоретично ще хтось може сісти, але якщо я не захочу тут розвалитися з точки зору комфорту, да, тому що тут є такий класний підлокітник, от, з такими ось підстаканниками, і якщо я захочу, звісно, сюди поставити якусь бутилочку, то тут вже ніхто не сяде. Ось, тому, а якщо не захочу, то в принципі можна тут поміститись. Таке місце тут для якихось документів, ручок там і так далі, тобто ви можете також сюди закинути. За собою мені місця, ну я сів максимально комфортно, за собою місця більше, ніж. Зріст в мене 184 сантиметри. Ось, я за собою сиджу, мені абсолютно комфортно, можу направити на себе дуйчики, да? Ось, і таким чином зробити собі максимально комфортну подорож. Потім я закриваю підлокітник і, в принципі, виходимо. Давайте подивимося, що у нас в багажнику. А, до речі, давайте. Ось двері закрив. А, я не зможу зараз опустити скло. Ну, тут одинарне скло, воно не двойне, таке, як спереді. Ось, але що є, то є. Ось якось так. Переходимо в багажник. Як ви бачили, ми вже його відкрили з нашої кнопки. А що ми тут маємо? В першу чергу, це ми бачимо, є фаркоп у нас, є парктроніки позаду, які допомагають нам при паркуванні. І там ви можете бачити, хоча ви зараз, на жаль, не побачите, є камера заднього виду, яка також допомагає нам при паркуванні. Що стосується фаркопу, ви його можете прибрати таким чином, да, тобто він зараз відстібнувся, і ми його сховали. Все, фаркопу у нас немає. І ви можете використати опа, ось цю кришечку, яку ставите туди. Як це вона? А ось так. Ось. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Тобто ви ставите цю кришечку, о, защелкнулась. І таким чином вона закриває у вас ту нішу, де фаркоп. Потім ви хочете його, оп, раз, зняли кришечку, нажимаємо знову на кнопочку, оп, фаркоп випав. І ми його щолк, ось він став. Все, фаркоп стоїть. Є у нас електропривод кришки багажника. Да, я вже говорив, що він працює не завжди коректно через сівший акумулятор, тому ну, треба буде замінити акумулятор і, в принципі, на цьому все. А давайте подивимось, що у нас тут по ніші під полом. Тут є в нас запаска, в цій ніші в нас сховані домкрат і балонний ключ, тут крюк для буксування. До речі, по крюку дуже часто я, от коли оглядаю автомобілі, дивлюся, чи він використовувався чи ні, тим самим ми розуміємо, чи тягнули кудись автомобіль чи ні. Тут ми бачимо, що він абсолютно цілий, абсолютно новий. Зараз поставимо на місце. Угу. Все є, ставимо на місце.
І ось такими от пістонами закриваємо це все. До речі, важливо, щоб у вас в багажнику була ця наклеєчка. Якщо її немає, то інколи поліцейські інспектори задають питання, де вона, тому що це дублюючий він номер, який повинен бути на автомобілі. Запаска у нас тут поміщається. Взагалі її тут немає, тому що тут є комплект, який допомагає відремонтувати колеса одразу після того, як ви пробили. Це компресор і піна. Тут вже поклали запасочку. Ось тому це приємно. Є в нас, до речі, сітка проти тварин, да, щоб вони не перелазили. Ви тут можете їх перевозити. На цьому, в принципі, все. Давайте, я думаю, проїдемось. Поїхали разом. Стибаємося обов'язково. Спробуємо запустити. Точніше, не спробуємо, запускаємо двигун. Є. До речі, не показав вам камеру заднього виду. Ось так виглядає з прогнозуванням туди, куди ми можемо стати. Ось, до речі, бачимо, фаркоп торчить у нас. Якщо ми включаємо просто на драйв, то включаються парктроніки, з допомогою яких ми можемо моніторити нашу ситуацію, яка навколо нас. Давайте включаємо, напевно, клімат. Тільки зробимо тихіше, щоб він нам сильно не заважав. До речі, хотів вам показати. Послухайте, як навіть чути, як працюють ці склопідйомники, двойне остіклення. Чи як це правильно сказати? Остіклення, да? Двойне остіклення. Ось так звучить. Звучить по-іншому, не так, як одне скло піднімається. Тобто доволі тихо, так плотно. Я думаю, було чути. Давайте, поїхали. Спробуємо. До речі, ручник. Його не обов'язково потрібно кожен раз. Ну, тобто ви на драйв поставили, і вам не потрібно його знімати, якось трогати. Нажали легенько на газ, і машина сама поїхала. Ось, і в принципі все. Ось ми зараз їдемо. Вже третя передача. Коробка взагалі не відчувається, як переключає. Працює взагалі так, можна сказати, ідеально. Я рахую взагалі найкращий варіант, який можна отримати. Ну, зрозуміло, там є вже інші варіанти коробок 7 передач, да? Наприклад, на Тігуані в мене вже стояла така семиступенева, також мокра, з двохлітровим дизелем, але семиступенева. Там, зрозуміло, там і розхід палива вже менший. Ось, і переключається вона, обороти, да, вони постійно обороти до 2000. Тобто тут, якщо вже там 2 200 може бути десь, якщо їдеш, то тут, ну, тобто переключення коробки передач, то там десь 1800-1500 оборотів на хвилину. Так, зараз, до речі, от ви можете бачити, яка в нас тут дорога. По підвісці взагалі нічого не стукає. Я тут замінив стійки стабілізатора, дорога просто печаль, просто, ну, таке враження, наче тут танки якісь їздили. Ось, але Але що поробиш? По підвісці взагалі нічого не стукає. Кайфово от на ній їхати, тому що шумоізоляція на рівні, не чути якихось лишніх звуків, які можуть доноситись з вулиці. А моторчик працює тихенько, не так, як, наприклад, от в мене Октавія була до цього. Ось ви могли бачити її на відео на каналі, там я знімав про форсунки. Ось на ній, звичайно, було сильніше чути двигун, а тут взагалі їдеш і тиша. Ну, це, зрозуміло, це трішки інший клас автомобіля, він вищий. Ось, це D-клас. Ось тому зрозуміло, що тут буде якість деяких речей вища. До речі, не сказав про повний привід. Повний привід тут реалізований за допомогою муфти Haldex. У вас не постійно повний привід включений, тим самим чином ви економите паливо, а він підключаємий. Тобто, коли ви розганяєтесь, у вас працює він там десь 30 на 70, ну тобто 70 спереді, а тягне 30 ззаді. Коли сильно розганяєте, ще сильніше, там 60 на 40. Коли буксуєте, він практично миттєво спрацьовує і підключає задню ось. Ось, коли ви їдете на крейсерській швидкості, він майже не працює. Там співвідношення може бути 95% на 5%, а то і у вас взагалі може бути передньоприводний автомобіль. Ну, зрозуміло, на крейсерській швидкості, якщо ви їдете, наприклад, 110 км на годину, і ваш рух планомірний такий, ви не прискорюєтесь. Тому навіщо застосовувати ту муфту Haldex? Тому це класно, це технологічно, це комфортно, це важливо. З точки зору, я ж кажу, економії палива, з точки зору безпеки, з точки зору можливості десь заїхати, можливості десь проїхати, коли вам ця така ситуація знадобиться. До речі, на швидкості 110 км на годину на тахометрі десь буде близько 1900 обертів на хвилину. От. Це так, вам на шостій передачі. Да, машина буде їхати на шостій передачі. Динаміка в автомобілі дуже класна. Розгін до 100 тут 8, здається, 8,5. Тобто ви даєте газу, і у вас постійно такий запас потужності під педаллю. Ви нажимаєте її не в пол, і вона все одно буде далі їхати. От, вона їде, обганяє і дуже класно, дуже класно себе відчуває на трасі, в місті. Ось, при цьому дуже економічно. Це, напевно, все, що я хотів вам розказати, показати. А якщо вас цікавить цей автомобіль, то ви можете мені телефонувати, номер телефону буде вказаний в описі. А якщо ви ще думали над тим, який автомобіль собі купити там, в бюджеті до там, 13 тисяч доларів, то сміло, абсолютно сміло можете розглядати цей варіант і його купувати. Надійність, комфорт, економічність чи економність.
Динаміка, в ньому є все. Для сім'ї, для міської експлуатації, для експлуатації десь під містом, да, тобто десь проїхати, заїхати, це супер класно. Ось, тому підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, якщо це відео вам сподобалось, якщо не сподобалось, також залишайте ваші коментарі. А якщо якісь питання є по іншим автомобілям, треба оглянути там і так далі, я на зв'язку, дзвоніть, пишіть. На все добре і пока-пока, хай щастить. Всього найкращого.
Попече, куди воно все тече, і на майбутнє почне мальована лютня, все поглинаючи будні.